Вітаю! Ви нас запитували, чим відрізняється 60-ка серії FS від 60-ки серії Forza. Зараз розповім. По-перше, слід зазначити, що FS60 існує лише у модифікації Bicolor, а 60-ка серії Forza є як і у Daylight, так і у Bicolor, так і у Full Color. Ми зараз порівняємо Forza 60B2 і FS60B. Вони відрізняються розмірами, ціною та комплектацією. Форзочка FS60B. Вона має в комплектації лише шнурочок живлення, бо блок живлення вже вбудований в сам моноблок. Перехідничок з байонета FM або Bowens S на великий Bowens, рефлектор і інструкцію. Натомість у форзочки комплектація трохи інша. Такий самий рефлектор на байонет FM, перехідничок з байонета FM або Bowens S на великий Bowens, має виносний блок живлення, і це дозволило зробити Nanlite цей приборчик трохи менший за серію FS. А також такий комплектний аксесуар для живлення від НПшок. Вставляємо приборчик, вмикаємо роз'єм живлення, вставляємо дві НПшки і маємо автономний приборчик, який ви можете носити або в руках, можете ставити таким чином, або вставляти на стієчку, або на C-stand. А якщо ви полюбляєте V-маунти, то додатково до Forza ви зможете докупити таку площадочку. Вона дуже схожа на комплектну під НПшки, тільки сюди чіпляєте V-mount і живите форзочку вже від V-mount. Тобто форзочку ви можете заживити як і від розетки за допомогою блоку живлення, так і за допомогою DC-шки від НПшок або від V-маунтів. FS-ку ви зможете заживити лише від розетки. Тобто вона не є таким собі мобільним рішенням. Величезним плюсом форзочки є комплектна сумка. Вона дуже якісна і дозволить транспортувати вашу маленьку форзочку без проблем. Але якщо ви захочете докупити під свою FS-ку сумочку, ви зможете зробити це окремо. Детальніше розповім про байонет. Це байонет FM, він же Bowens S, тобто маленький Bowens. Тут байонет FM або Bowens S, і існують модифікатори світла, які пристосовані саме для байонету FM, тобто для маленького. Але якщо у вас є модифікатори на нормальному великому Bowens, в комплекті до Forza, так і до FS іде такий перехідничок з маленького FM на великий Bowens. Чіпляєте перехідник і можете користуватися модифікаторами на Bowens. Але для такого маленького приборчика ви можете використовувати нанлайтівські маленькі софти під маленький байонет. Виглядає він наступним чином. Ось так виглядає маленький байонет.
Чіпляєте на форзочку і маєте ось таке елегантне, компактне мобільне рішення. Він називається Nanlite Softbox 60 FMM, має тряпочки для софтів і змінний байонет з FM на Bowens. Тобто ви можете використовувати цей маленький софтбокс зі звичайними байонетами Bowens. Під цей маленький байонет FM існує також проекційна насадочка. Чудово підійде для форзочки та для FS-очки і дозволить вам фокусувати світло, юзати гобофільтри та виражати на зйомках свою індивідуальність. Цю насадочку, як і FS, ви можете замовити у нас на сайті DREAMTECH.UA, а окреме відео про цю насадочку, для того, щоб не пропустити повне відео про цю насадочку, підписуйтесь на наш YouTube та на наші соцмережі і будьте завжди в курсі новин. Отже, обирайте свою 60-ку, чи FS-ку, чи Forza, шукайте баланс між функціональністю та вартістю, заходьте на наш сайт DREAMTECH.UA, обирайте свою 60-ку.